У державному бюджеті не вистачає до півтрильйона гривень на заплановані витрати. Про це говорять і окремі депутати, підтверджує і Міністерство фінансів. То де брати гроші? Це тема нашої розмови із народним депутатом, головою Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данилом Гетманцевим. Пане Даниле, добрий вечір.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Отже, ваше бачення, як перекрити дірку в бюджеті в 400-500 мільярдів гривень?
Ну, насправді, про це вже говорить сам міністр фінансів, і я тут можу з ним погодитися, що, безперечно, першим і найголовнішим джерелом для покриття цієї дири повинна стати детінізація. Детінізація, тобто виведення економіки з тіні і вжиття державою заходів, аби створити рівні умови господарювання для будь-якого бізнесу. І не треба було б ухилятися, треба було б просто сплачувати нормальні рівні з іншими податки. І за рахунок цього, відповідно, наповнити державний бюджет. Безперечно, не можна всю тінь побороти за один рік, але те, що, власне, те, що ми робимо 3 роки поспіль, свідчить про таку потужну детінізацію, бо в 2023 році ми зібрали плюс 1,5 мільярди доларів за рахунок детінізації перевиконання державного бюджету. Минулого року 2,5 мільярди, і цього року ми зібрали вже мільярд і хочемо зібрати до кінця року 4 мільярди доларів плюсом. Безперечно, це не вся сума, але це, ну, такий одне з найголовніших джерел для поповнення державного бюджету. Крім цього, безперечно, це військові облігації. Ми бачимо ліквідність в комерційних банках і бачимо, що вони є надліквідними сьогодні і прибутковими також, до речі. І вони, ну, мають спрямувати цю ліквідність на придбання облігацій державної, внутрішньої державної позики. І також, безперечно, це фіскальна економія. Тобто це військова цензура видатків, про яку я постійно говорю, коли держава повинна економити на неефективних програмах, які не освоюються, які не своєчасно затверджуються Міністерством фінансів, бо розпорядники ними не займаються, які реалізуються, але приносять доволі погані результати, неефективними є. От їх треба скорочувати, і за рахунок них також можна вивільнити десь до 50 мільярдів гривень. Тому я, чесно кажучи, не бачу великих ризиків до кінця цього року, попри те необхідне фінансування, додаткове фінансування Міністерства оборони, про яке говорить міністр фінансів. Ми, я думаю, що знайдемо джерела на цей рік точно.
Чи вистачить цих джерел всередині країни і чи може в цьому переліку в якийсь момент, маю на увазі переліку джерел, опинитися перегляд податкових митних ставок?
Ну, ми, знову ж таки, хочу послатися на міністра фінансів. Чули, що Кабінет міністрів не буде ініціювати підняття податків.
Зі свого боку я не бачу перспектив для підняття податків. Більше того, навіть і на 26-й рік, а ситуація у 26-му році є достатньо тривожною з точки зору надходжень до державного бюджету, бо там є більший дефіцит, поки що не покритий за рахунок зовнішніх джерел. Так от, я вважаю, що ми взагалі можемо просто навіть перейти до питання, якогось питання податків тільки після того, як буде вичерпана економія видатків, детінізація і, відповідно, запозичення за рахунок військових облігацій. Тільки тоді можна почати розмову. Але не факт, що ця розмова повинна бути завершена якимось підняттям податків, бо насправді потенціалу вже нема. І що дуже важливо, що якщо ти на сьогодні, не детінізувавши економіку, піднімаєш податки, то ці податки, підняття їх, як, до речі, і ті, які справляються зараз, вони лягають на білий бізнес. І тим ще більше обтяжують його у порівнянні з тим бізнесом, який себе добре почуває в тіні, використовуючи різноманітні корупційні схеми, не сплачуючи податки, не сплачуючи зарплати чи сплачуючи їх в конвертах, не сплачуючи з них податки та єдиний соціальний внесок. І ти таким чином робиш набагато гіршим становище білого, чесного бізнесу і підтримуєш бізнес чорний. І це ми не повинні допустити в жодному разі.
Ви говорите про потужну роботу із детінізації протягом останніх 3 років, але ви ж і наводите цифри про те, що якщо у 2021 році у нас 500 мільярдів гривень було в тіні, то зараз 900 мільярдів гривень в тіні.
Да, 800-900 мільярдів, да, безперечно, і ці цифри, вони не є слідством поганої роботи, навпаки, робота ведеться системна і робота ведеться правильно, а здебільшого правильно, бо є, безперечно, і помилки, але ми бачимо нормальний, класний тренд, практично вперше за нашу історію відбувається така потужна детінізація.
Де ця потужна робота?
А чому цифра збільшилася? Збільшився номінальний ВВП і, відповідно, була перерахована сума податків, які сьогодні в тіні, ну, розрахунково перерахована, бо, знову ж таки, вам точно ніхто ніколи не скаже, скільки конкретно, яка цифра перебуває в тіні. Це приблизні розрахунки, але вони точно збільшилися, бо збільшився номінальний ВВП порівняно з 2021 роком. Це сталося і внаслідок інфляції, це сталося і внаслідок там інших процесів, які відбуваються в країні, і тому, власне, маємо таку цифру сьогодні, це правда. І хочу звернути вашу увагу, просто люди, можливо, не розуміють, що таке 800-900 мільярдів гривень. Ми могли б, якщо б, ну, просто уявити, що ти взяв ці гроші і переніс до державного бюджету, втричі підвищити заробітні плати всім вчителям, Втричі підвищити заробітні плати всім медикам і ще вдвічі, вірніше, на 50% підвищити пенсії. Просто разово за рахунок оцієї величезної суми.
Ну, це звучить трошки як лозунги.
Ні,
Ми розуміємо, що чудес не буває. Не сталося чуда.
для того, аби люди зрозуміли, про що ми говоримо.
Так.
Дійсно, за один рік не можна цього зробити. І от я говорю про 25-й рік, я говорю про 4 мільярди доларів та 160, там, 170 мільярдів гривень, які ми можемо вивести до державного бюджету. Також не можемо всі 800 чи 900 вивести. Але кожного року ми повинні збільшувати і збільшувати суму, яку ми виводимо з тіні.
Просто ви говорите, що детінізація – це один із перших кроків, які необхідні для того, щоб цьогоріч закрити дірку в 400-500 мільярдів. От скільки з цих 400-500 мільярдів, яких не вистачає на оборону вже цьогоріч, можна акумулювати завдяки детінізації зараз, не в щасливому майбутньому?
Ми розраховуємо на 160-170 за рахунок детінізації до кінця року.
Які це конкретно кроки?
Ну, дивіться, ті кроки, які вже робляться, детінізація, по-перше, ринків підакцизних товарів. Тютюн, ми бачили деякий відкат протягом першого кварталу, збільшилася тінь, цього не можна допускати, треба краще працювати. Знову ж таки, ринок палива, також там дещо такі різноспрямовані тренди відбуваються в цьому. Але найбільше потенціал – це в торгівлі. Безпосередньо торгівля пов'язана з контрабандою, яка розвивається. На жаль, Кабінет міністрів затягує дещо здійснення митної реформи, перезавантаження митниці, це також погано. Але якраз перезавантаження митниці – це боротьба з контрабандою, яка дуже пов'язана з тіньовою торгівлею, власне, торгівлею без чеків, торгівлею в тіні. До речі, дуже прошу наших співгромадян, аби вони вимагали чеки, кожного разу вимагали чеки. Вам зобов'язані навіть без вимоги дати чек. Але якщо ви не вимагаєте чек, по-перше, ви підставляєте себе, бо ви не можете пред'явити жодну претензію за якість цього товару після того, як ви його придбаєте. А по-друге, ви просто допомагаєте шахраям вкрасти у армії гроші. Тому це дуже важливо, і держава, і ми з вами всі, абсолютно всі, повинні викоренити цю звичку працювати в киші, працювати в чорну. Це, мені здається, така навіть цивілізаційна боротьба. Це не просто про гроші бюджету. Це про те, чи приймаємо ми європейський порядок денний, європейську цивілізацію в собі, чи ми продовжуємо жити отим руським миром, яким ми жили ще за часів СРСР. Це принципова річ.
Безумовно. Так, але інколи ти отримуєш чек, але в торговельній мережі. Але вся ця прекрасна торговельна мережа розбита на 45 ФОПів. І це начебто не тінь, є не чорне-біле, є сіре, є оптимізація податків. І ми на цьому теж втрачаємо.
Ну, насправді я от тут не погоджусь з вами. Подрібнення на ФОПів Це ухилення від оподаткування. Тут нема сірого. Тут реальне чорне ухилення від оподаткування, бо законодавство не передбачило єдиний податок для великого бізнесу, який подрібнюється на ФОПів. Якщо ці ФОПи, а давайте будемо відверті, в цьому випадку ФОПи не здійснюють діяльність, вони є, ну, вибачте за таке слово, але фунтами. Тобто вони фактично фіктивні підприємці, вони здають свої документи і навіть не знають, що з цими документами відбувається. Це заборонено, так не можна робити. І тому підприємці повинні розуміти, що вони, використовуючи цю схему, вони так само ухиляються від оподаткування, як і інші способи ухилення від оподаткування, від контрабанди до там чорного зерна чи чогось іншого.
Угу. Пане Данило, дякую вам за цю розмову. Ще, як то кажуть, поле не пахане в темі, зокрема, та детінізації.
Дякую вам. Треба працювати.
Це був Данило Гетманцев, народний депутат, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, з яким говорили про те, як закрити дірку в бюджеті у 400-500 мільярдів гривень цьогоріч і яка роль в цьому може бути детінізації.